Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати вареники на кефірі з картоплею. Нам знадобиться борошно, кефір, сода, яйце, сіль, цукор, вершкове масло та картопля. Спочатку приготуємо начинку. Для цього треба картоплю почистити, порізати маленькими шматочками та поставити варитися. Коли вона закипіла, її треба посолити. Картопля зварилася, зливаємо з неї воду, додаємо вершкове масло та товчимо. В пюре ми не додаємо молоко, щоб начинка була не зарідка. Тепер готуємо тісто, а картоплю залишаємо охолонути. В миску, де будете замішувати тісто, вливаємо кефір. Відправляємо туди соду, перемішуємо, щоб погасити її. Розбиваємо яйце, трішки цукру, трішки солі. Ще раз все перемішуємо добре. І додаємо борошно, замішуючи тісто. Спочатку ложкою, потім руками. Можливо, вам знадобиться більше борошна при вимішуванні тіста. Ось таке має вийти тісто. Тепер формуємо наші вареники. Припорошуємо стіл борошном. Розділяємо тісто на три частини і крутимо з них умовні ковбаски. Кожну ковбаску розділяємо ще на частини, це майбутні вареники. Кожен шматочок розкачуємо в кружечок, а всередину викладаємо начинку та заліпляємо вареники, як на відео. Так ліпимо всі вареники. Ми зліпили тридцять один вареник. На цьому етапі вони вже є напівфабрикатами, їх можна заморожувати. Частину вареників я заморозив, а частину зварю в підсоленій воді. Рекомендую подавати вареники зі сметаною та шкварками. Всім смачного! Ставимо лайки та підписуємось!